В двадцятому році, хто забув, він навіть запропонував скласти таку картотеку з активістів. Він закликав надсилати йому на пошту всю інформацію про цих активістів, їхні там прізвища, хто де працює, де мешкають, щоб потім провести з ними, як він написав, там, для майбутніх фільтраційних заходів. Я просто пам'ятаю цей його допис, ну тоді він, да, ми всі не очікували, не вірили у повномасштабну війну, і тоді, ну, цей допис такий, знаєте, він, він, він викликав там щонайменше таку здивування, да, у когось посмішку. Але за два роки стало зрозуміло, що головний юрист Януковича, він не жартував. Він збирав списки проукраїнських активістів, щоб потім російські силовики, не напружуючись, адже у них вже будуть всі адреси, прізвища, паролі, явки, да, їх знайшли і ліквідували. І це б було зроблено, якщо Росія в дві тисячі двадцять другому році захопила Україну.